І ще одне, що хочу сказати, сьогодні зранку мені товариш повідомив, що з його DEYE вийшов білий дим. Так, доволі надійні інвертори, доволі витривалі, але тим не менш він успішно його поклав. І напевно, що давайте ще розберемо оцю от штуку, тому що, знову ж таки, ми за сонце говоримо, я користуюся DEYE, і я максимально детально розпитав, що, чому, як, де і коли. І виніс для себе певні висновки, буде посилання до минулого відео відносно сонячної станції, і ви зрозумієте в процесі. Значить, що відбулося? В знайомого в будинок заходить три фази, відповідно А, Б, С, і заходить нейтраль. Тобто трьохфазний ввід. Класична система, багато в кого використовується. В якийсь прекрасний день в нього відбулося відгорання нейтралі. Тобто ми отримали міжфазне, мало би бути 220 плюс 220 440, але так як на 120 градусів зміщений пік синуса кожної з фази одна відносно другої, він отримав 380 вольт в розетці. Зрозуміло, що це все умовно, тому що залежно від того, як кожна з фаз була навантажена, ця напруга могла бути менша і більша. Одним словом, він отримав перевищення напруги в мережі, і це перевищення прийшло на інвертор DEYE. Інвертор однофазний, 8 кВт. Наслідків це в той момент ніяких не мало, але я вже на даний момент, забігаючи наперед, скажу, що напевно, що таке щось трошки вже постраждало, або, можливо, підгоріло, є така теж штука, коли компоненти вже не робочі, але ще й не вийшли з ладу. Тобто є такий середній стан, коли вони, скажімо так, умовно піджарені, будемо так говорити. Вони відновили цю нейтраль, все прекрасно працювало до якогось моменту, коли їм не знадобилося підключити до входу генераторного DEYE генератор. Причому тут також відбулася, це така, я називаю собі, ланка одна, друга, третя, які зібралися між собою, щоб призвести до таких наслідків. Їхній інвертор, яким вони постійно користувалися, має автозапуск. Вони його віддали на обслуговування. І на той момент взяли якийсь інший інвертор, не знаю, чи позичили десь, чи взяли покористуватися. Одним словом, взяли інший інвертор без автозапуска. Відповідно, коли зникла електрика, мережа вхідна, вони запустили генератор. При цьому, зі слів, почули, як навантажується цей генератор. Відповідно, зробили висновок, що пішло навантаження, зарядка автомобіля, живлення будинка, ну, тобто класична схема. Поки що, да, варто додати, що DEYE вони використовують поки що без панелей, тобто акумулятори, мережа, генератор. І буквально через якийсь час Генератор, якби чути по роботі генератора, що навантаження знялося. Тобто DEYE перестала споживати будь-яку генерацію і перестала його навантажувати. В той момент пішов якийсь мінімальний білий дим, вони відкрили інвертор, нічого страшного не відбулося. Відповідно, відключили генератор, перезапустили ще раз DEYE, причому на дисплеї був надпис з всіми даними, але писало от центральний значок OFF. Тобто DEYE пішла в помилку, викинула OFF. Вони відключили генератор і вирішили дочекатися міської мережі, щоб запустити DEYE. Подумали, що щось відбулося не так з самим генератором. Можливо, частота пішла, можливо, напруга, одним словом, щось не так з генератором, вирішили дочекатися міської мережі. Як він каже, з його слів, в них висить контрольна лампочка, яка засвічується. Коли з'являється мережа, він собі вже знає, що з'явилась мережа, потрібно піти, включити автомати, зробити якісь певні дії біля інвертора. І каже, ніби як вже по годиннику мала би з'явитися мережа, а, власне кажучи, лампочка не засвітилася. Він пішов, провірив вхідні автомати, вони виявилися виключені. І отут дуже така груба помилка зі сторони користувача. Якщо у вас по якійсь причині вхідні автомати були вимкнені, ви прийшли от до лічильника, не намагайтеся зразу їх вмикати, якщо ви знаєте, що вони були включені, потім зникла мережа, з'явилася мережа і вони вимкнулися. Автомат – це така штука, яка відпрацьовує якийсь захист, причому по значному перевищенню. Якщо автомат, скажімо, 25 амперний, то тут має бути дуже суттєвий, можливо, двох, можливо, трьохкратний, залежно від характеристики АБЦ автомата, перевищення по струму споживання, а то і коротке замкнення, щоб він відпрацював свій функціонал. Тобто він на 25 амперах рівно вам практично ніколи не відпрацює. Хіба що буде 25 ампер довго тривало на нього навантажено, нагріється внутрішня котушка і воно виб'є. Але це вже зовсім друга історія. Одним словом, він прийшов, в нього були виключені автомати біля лічильника. Що робить знайомий? Включає автомат. Що відбувається знов? Автомати вибивають знов. Що робить знайомий? Він робить чергову помилку, він включає автомати ще раз. І після третього включення вони вже не вибили, але з інвертора DEYE почав валити густий чорний дим. Відповідно, в чому помилка? Помилка в тому, що знаючи, що була якась проблема вже з інвертором на цьому етапі, і знаючи, що автомати вибили, тобто вони не були виключені вручну, пробувати їх наступний, наступний, наступний раз вмикати. Це я навіть пізнаю по своїх клієнтах, які звертаються. От якщо вийшов з ладу запобіжник, людина замінить запобіжник, а може замінити і ще раз запобіжник, а вже потім йде до майстра. Майте собі на увазі, якщо у вас по якійсь причині вибило вхідні автомати Не потрібно їх включати зразу ж, коли у вас підключене по будинку все навантаження. Можливо, у вас холодильник вийшов з ладу, можливо, у вас інверторний кондиціонер вийшов з ладу. Тобто, як мінімум, потрібно від'єднати основну масу навантаження і поступово включати, а не пробувати включати до того моменту, поки вхідна електрика допалить певний пристрій, ну в даному випадку інвертор. Тому от зібралися такі зібралися ланки. Негативні перше, це було відгорання нуля, я думаю, що воно піджарило інвертор. Після того поставили генератор, скоріш за все, на потужність або той, який не в змозі був видати нормального чистого сигналу, нормальної чистої синусоїди. Він, скоріш за все, допіджарив цю DEYE, і в результаті, коли з'явилася міська мережа, при виключенні, включенні, виключенні, включенні вхідних автоматів, її допалили до кінця. Кажуть, що зараз вся плата, весь інвертор закопчений. Поїхав він на Запоріжжя, що з ним буде, не знаю. Вже буду якось моніторити, якщо буде якась цікава інформація, може ще підзніму відео на канал. Але, одним словом, в перший момент, от після того, як була проблема з генератором, знову ж таки, з його слів, вони відкривали інвертор, кришку цю нижню, і там ще проблем не було. А от після того, як декілька разів були вімкнуті вхідні автомати, вже повалив густий дим, і вся плата була в копоті. Тобто, грубо кажучи, він собі удорожав ціну ремонту. Тепер, що я вам хочу сказати? Перша помилка після оцих всіх, які я назвав, дій. Перша помилка – відсутність реле напруг на вході. Якби було реле напруги перед інвертором, при обриві нуля, коли була обрив нейтралі, воно б відпрацювало свій функціонал, і інвертор би не отримав на вхід завищену напругу. Друге, можу винести на обговорення, можете написати в коментарях, але я, знову ж таки, бачачи отакі кейси, напевно, що рекомендував би ставити між інвертором і між генератором, незважаючи на те, що в тій самій DEYE прописується потужність генератора, що можна це діло міняти і так далі, між інвертором і генератором, так само, як і я говорив в минулому відео за вихід, я б, напевно, що так само ставив би реле струму. Краще хай відпрацює реле струму при якійсь нештатній ситуації, інвертор не донавантажить генератор. Скажімо, інверторі ми прописали 3000 знімати з генератора, а реле струму прописали там 3100 чи 3200 переведені на сам струм.
Хай краще відпрацює реле струму, відімкне генератор від інвертора, але при цьому інвертор залишиться живий, ніж отакий кейс, як був. Тобто, зекономивши на двох пристроях, хоча ну, це вже буде наука і плюс матеріал, щоб розказати вам, зекономивши на оцих двох пристроях, які, грубо кажучи, коштують там по 1000 гривень максимум середнього класу, як мінімум буде ремонт тої самої DEYE, дай Бог, щоб влізся в 250 вічно зелених, а то, я думаю, дорожче. Будьте здорові та бережіть себе.